Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Зараз зима, 15 січня, і вам пропонується огляд таких чотирьох чудових форм винограду селекції Балабанова А.Ф. Ці грони фото зроблені на винограднику Олександра Гергеля в місті Полтава. Він вирощує ці форми вже більше 4 років і дуже ними задоволений. Нема тріску, чудовий дуже смак гармонічний, чудова ягода. І от їх характеристики взяті з інтернету в таблиці. Як бачите, самий ранній – це Румейка 95-100 днів, на початку серпня визріває в Полтаві. За ним визрівають майже одночасно Андрюша і Бешевський, а самим останнім Урум. Але все залежить від навантаження і погоди. Як бачите, тут великої різниці нема, окрім Румейки і Урума. Цей виноград буде радувати вас своїми смаковими якостями увесь серпень місяць, починаючи з Румейки і закінчуючи Урумом в кінці серпня. Смак дуже гарний, хрусткий, м'якуш щільний. Шкірка при їді не відчувається. Дуже смачний гармонічний смак. Тут нема ніяких ізисків, мускатів, але ягода на смак дуже приємна. Якраз для гурманів. По розміру вони також десь одного порядка і дуже гарного кольору. Грони дуже нарядні і великі. Виноград цей предназначений для споживання в сім'ї і годиться дуже для бізнесу. Такі грони на прилавку не затримаєтесь. Бачите, яка гарна румейка. Ну, далі ви побачите і інші ці форми винограду. Як його краще вирощувати? Краще вирощувати формування віяло, але з віддаленою зоною плодоношення. Він краще плодоносить при накопиченні старої древесини. Ця румейка, зроблені фотографії, вирощена на прищепі у Олександра Гергеля в Полтаві. І от бачите, які гарні ягоди, і вони достатньо великі. При розкушуванні от така ягода щільна, з дуже таким приємним хрустом розкусується. Ну, а шкірка, як я і говорив, вона з'їдається. Оси до всіх чотирьох форм винограду толерантні. Далі ви побачите Андрюшу. Там хазяїн вирощує у таких мішечках. Справа в тому, що Андрюшу вирощує сусід Гергеля Олександра. Там через дорогу його виноградник знаходиться від його обійстя. І Він одягнув їх у мішочки. Далі ви все це побачите. А Олександр Гергель не одягає. І от такі гарні грони. От якраз цей виноград АЛЛО. Значить, до тріску. Ну, за 4 роки, що вирощував Олександр і його сусід, от як бачите, зліва там в мішочках деякі грони. Ми для зйомки ці грони повитягували були з мішків з дозволу хазяїна. От, значить, оси толерантні до цього. Ну, для надійності ото одягли в мішечки. Тріску за 4 роки не спостерігалося ні в самого Олександра Гергеля, ні в його сусіда. Ґрунт у них суглинок такий з доволі товстим шаром чорнозему. Ну, виноградник, звісно, поливається по дренажам. Гергель перелопачує ґрунт, а як бачите, сусід його тут все знаходиться задерненно в траві. От. Ну і от такі великі достатньо ягоди у Андрюші порядка 9 грам. Ну, у самі великі Урума ви далі побачите, там вони можуть взагалі до 18 грам бути. Значить, по поводу хвороб. По поводу хвороб виноградника обидва обробляються фунгіцидами. От. Ну, при стандартних обробках то все виходить нормально, хвороб нема. От. Але якщо не оброблять, от сусід, то, що ви бачите, АЛЛО у нього, от, один рік попробував не обробляти, обробляв тільки біологічними препаратами, і на що був наказаний. Так що треба обробляти фунгіцидами, поливати при необхідності. Лоза у всіх чотирьох форм визріває гарно. Ну, от Бешевський, от такий красень у Гергеля Олександра, як бачите, дуже красива і дуже смачна ягода, форма така цікава. Це також прищепа. Прищепа тут на цьому кущі у нього, мабуть, сортів 4 чи 5. От, і кущ навантажений дуже сильно. Якщо у Андрюші це корневласний був кущ, і там тільки один Андрюша знаходився, і кількість, як ви бачили, доволі багата. Ми не все показали, там кілограм 20 не менше висить на тому кущу. То це на прищепі.
Значить, як я сказав, формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, тому на зиму все це кладеться на землю, вкривається, морозостійкість у всіх чотирьох форм мінус 23 градуса. Ну, от як бачите, ягодка, скільки там, 13,79, ну, 13,8 грама, достатньо велика. Довжина 32 грама, дуже така гарний розмір, гарна ягода. М'якуш щільний і шкірка не заважає їсти, розкушується, не заважає їсти. От бачите, як розрізається, от, достатньо щільна м'якоть, дуже смачна ягода, ягода для гурманів. От такі грони. От. Знаходяться в тіні листя. Ну, а це урум. Урум дозріває із цієї четвірки самий останній. І також такі дуже цікаві грони. І цікава ягода. Я зверніть увагу на кінчик ягоди. Там якби увігнуто в саму середину. От є таке, бачите, якраз показує пальцем. Це також прищепа. От, і тут є фотографії зняті як в 20-му, так і в 21-му році. От, це сама більша ягода оказалась, 13,5 грам, 13,59. Ну, селекціонер заявив, що може бути і 18 грам. Ну, поки таких ягід 18 грам не було, а до 14 є. Грони достатньо великі, нормальні грони, особливо хто займається бізнесом, то це якраз сама хороша грона, тому що велику грону, як ви знаєте, і продати важче. От така красива красуня ягода і дуже смачна. Ну, а ота виямка на кінці ягоди, вона придає якийсь особливий такий шарф, може кому це і дуже сподобається саме це. М'якуш, як і в тих формах, щільний, смак у всіх чотирьох гармонічний, але, як я казав, дуже смачна ягода. От, вона не бувають такі приторні солодкі, тут все гармонічне накопичення цукру. Ось такі ці чудові форми винограду селекції Балабанова А.Ф. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім мирного неба і до побачення в наступному відео.